Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ми з вами живемо в єдиній рідній Україні і добре знаємо її державні символи. Це прапор, герб і гімн України. Українці також мають свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. Тож пропоную пограти разом зі мною і перевірити, як добре ви знаєте народні символи України. Як називається символ, який дівчата одягають на голову, а на Івана Купала пускають на воду? Це віночок, вірно. Який хліб випікають і прикрашають до весілля і зустрічають з ним дорогих гостей? Це коровай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, це вишиванка. А ви знаєте, яка рослина є символом кохання, вірності та краси? А ще ним прикрашають весільний каравай, а дівчата вплітають у віночок. Правильно, це барвінок. Який кущ українці шанують найбільше? Він є символом життя, мужності, материнства, а також дівочої краси. Це калина. Без якого дерева, крім калини, немає України? Так, це верба. Який птах є символом доброти і щастя, любові до рідної землі? Правильно, це лелека. Невід'ємний атрибут української хати. Це духовний символ українського народу, рідного краю, батьківської оселі та тепло материнських рук. Що це? Це вишитий рушник.
Молодці, дітки, ви добре впорались. Тож давайте будемо плекати та берегти традиції і символи нашого українського народу. До нових зустрічей, мої хороші! Бувайте!